І зазначу з цього приводу наступне. Держава Україна застосувала по відношенню до мене руками Державної казначейської служби тактику державного тероризму, тобто затягування виконання кінцевих рішень суду, невиплату мені коштів, зухвало, з особливим і винятковим цинізмом порушені принципи правової визначеності, верховенства права, принцип рес юдиката, ну і всі інші, в тому числі і принцип процесуальної економії. Тобто доводить до того, що я змушений подавати в чергове позови до суду, оплачувати правову допомогу, яка в кінцевому випадку виливається в те, що цей тероризм має безкінечність, він не зупиняється, оскільки на сьогоднішній день в Хмельницькому міськрайонному суді вже є три справи, а саме це стягнення інфляції три відсотки річних, поки що інфляції три справи, про те, що з цієї суми сто двадцять одна гривня двадцять одна копійка, яку мені присудили, я не говорю про розмір цих цнотливих пеньонзів, які присудили мені до безспірного стягнення з держави України, має властивість цей маразм і цей державний терор має властивість до розширення і укріплення. Оскільки Державна казначейська служба України подала, судячи з вашого вислову, подала свої заперечення і заперечує проти законності в державі України і проти правового порядку. І так, у відповідності до статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади на сьогоднішній день, ваша честь, і Український суд, і Державна казначейська служба є органами державної влади, на яких покладено обов'язок діяти бездоганно, виконувати свої службові обов'язки посадові, оскільки судді – це посадові особи суду. І тому е, на сьогоднішній день є чітка правова визначеність, оскільки це е, в юридичному сенсі це називається незаконна дія. Тобто діяльність, незаконні рішення, дії чи бездіяльність в юридичному сенсі це є незаконна дія. На сьогоднішній день Велика Палата Верховного Суду вже визначила, я не говорю про рішення Великої Палати, що воно само по собі створило квазінорму, оскільки Велика Палата написала, що рішення суду має бути виконано до дев'яноста днів. Ну так як вона це е, написала для того, щоб бути в гармонії з Європейським судом з прав людини, рішення суду якого також має бути виконано в термін строк дев'яносто днів. Ця квазінорма породжена, е, чому це квазінорма? Оскільки виходить, що на ті три місяці, на тих дев'яносто днів, на ці гроші, які інф-, Вони не підлягають інфляції, вони не підлягають трьом відсоткам річних. Я не буду говорити про цей маразм, який сотворила Велика Палата, я буду говорити про те рішення, яке на сьогоднішній день не виконано. У відповідності до змін в дві тисячі шістнадцятому році, коли змінили систему так звану українського правосуддя, хоча жодного словосполучення ні в Конституції України, ні в законі України про судоустрій і статус суддів немає такого, як система українського правосуддя, суд на сьогоднішній день діє виключно як арбітраж. У відповідності до цього, до цієї зміни до Конституції було внесені зміни в статтю сто двадцять дев'яту прим, якою зобов'язано суд здійснювати контроль за виконанням рішення суду. Те, що судді в нас на сьогоднішній день не вживали йод, йодовмісні препарати і замінили це слово, навіть не читаючи статтю сто двадцять дев'яту прим Конституції України, замінили це словом «встановлювати». Тобто, якщо здійснити контроль за виконанням рішення суду – це обов'язок суду, то встановити контроль – це право суду. Вони по привичці собі замінили свій обов'язок на свої, на надумане собі право, що привело в кінцевому результаті до, і, до сьогоднішнього слухання, оскільки в самому, в самій заяві про здійснення контролю, а ми її з вами зачитаємо від А до Я, написано «здійснити контроль за виконанням рішення суду». Мало того, в відповідності до змін до Ц П К в двадцять четвертому році, в грудні місяці, де я там посилаюся, там в Ц П К також внесено зміни і теж написано слово «здійснити» і «здійснювати контроль». Тобто люди настільки вже у своїй ненависті до Хабаля Михайла Йосифовича, настільки вони вже, я навіть не знаю, як цей епітет правильно застосувати, оскільки я не розумію державної мови, щоб на вас не спровокувати на якісь там незрозумілі для вас думки або ще щось. Я заміню це словом, е, е, з лютою ненавистю до Хабаля вони відносяться так, що це слово «здійснити» вони собі просто для того, щоб тероризувати Хабаля безпідставними походами до суду, вони собі е, замінили це слово «встановити», і замість того, щоб здійснити контроль, вони відмовляють у встановленні контролю за виконанням рішення суду. Значить, на наступну секунду, після дев'яноста днів, в мене появляється право, як і в будь-якої людини, громадянина держави України, появляється право подати до суду на стягнення моральної шкоди за невиконання рішення суду, за порушення Європейської конвенції з прав людини, саме пункту шостого це право на справедливий суд, з подальшими судовими процесами, які будуть, це стягнення інфляції і трьох відсотків річних. І іншого діюче законодавством України не передбачено. Держава Україна є, є закони, написані законодавством для мене, для вас і для всіх. І з цим треба рахуватися, оскільки на сьогоднішній день ви займаєтесь державним тероризмом, а саме невідомо е, підриваєте устрій, устрій, устрій держави Україна, порушуєте правовий порядок. І, в принципі, представник, який сьогодні прийшов сюди і заперечує проти правового порядку, він фактично діє на користь держави-агресора, оскільки сіє зневіру в інституції держави. Жодного іншого на сьогоднішній день пояснення в мене немає, а рівно як і немає пояснення, чому така люта ненависть державних чиновників держави України до Хабаля Михайла Йосифовича, оскільки закони написані. Після рішення суду, яке вступило в законну силу, це не гроші держави, це мої гроші, моє майно, чим порушується право на мирне володіння майном. Знову ж таки, не я писав ці закони, не я писав ці конвенції. Вони написані для всіх. І якщо ці конвенції, закони не діють по відношенню до мене, то я це сприймаю виключно як державний тероризм. Оскільки ця е, тенденція, вона не сьогоднішнього дня, вона продовжується в інших справах, не в одній, а в десятках, сотнях, а по паспорту цьому знаменитому, де ви виносите явно незаконні терористичні рішення, е, вона продовжується і до сьогоднішнього дня. Окремо звертаю увагу на інше, ваша честь. І в нас прийнятий в двадцять третьому році закон України про правотворчу діяльність. І коли я пишу здійснити контроль за виконанням рішення суду в порядку Цивільно-процесуального кодексу, і на першому місці я пишу в порядку Конституції України, прим сто двадцять дев'ять прим, то я пишу про те, що Конституція України є головний закон, який має пріоритет над всіма іншими законами і нормативно-правовими актами. Для того, щоб припинити цей маразм в державі Україна про право тлумачення законів і їх ієрархію, був прийнятий закон України про правотворчу діяльність. Я собі його на сьогоднішній день виписав, я собі дозволю його зацитувати, оскільки такого зухвалого, цинічного порушення моїх прав на сьогоднішній день давно вже не було в державі Україна. Я думаю, що після мене ви чекаєте всі, щоб я помер або закінчив невідомо чим, і ви е, знову ж таки застосовуєте законодавство на своє бачення, оскільки в всіх інших ваших рішеннях суду також було написано слово «встановлення». Не було відмовити у здійсненні, або написано встановлення. І так, законом України про правотворчу діяльність, це відомості Верховної Ради дві тисячі двадцять третього року, номер, ще дві секунди я Бо я тут прикріпив бумажечку, номер дев'яносто три, сторінка триста шістдесят чотири. Законодавство України структурується від актів вищої юридичної сили до актів нижчої юридичної сили. Стаття дев'ятнадцять цього закону з урахуванням там йде. І далі пише друга частина. Законодавство України включає Конституція України, основний закон, друге – закони, третє – підзаконні нормативно-правові акти. Так от, застосовуючи по відношенню до мене неза-, підзаконний нормативно-правовий акт, Державна казначейська служба вчиняє терористичні акти, оскільки вона зобов'язана користуватися в першу чергу Конституцією, в другу чергу законом, який носить цивільно-процесуальний кодекс. Знову ж таки, не я писав цей закон, є в нас законодавець, який пише ці закони для всіх. І тільки в третю чергу написано третє А. Постанови Верховної Ради, Б. Укази Президента, що містять норми права, і тільки в останньому чергу йде В. Постанови Кабінету Міністрів. І так, стаття дев'ятнадцята Конституції Укра-, цього закону про правотворчу діяльність написано юридична сила та ієрархія нормативно-правових актів. А, е, правових актів. Е, пе-, перше стоїть, друга частина друга. Конституція України є, має найвищу юридичну силу і є обов'язковою до виконання на території України. Тобто, якщо суд і Державна казначейська не, е, служба по відношенню до мене не застосовує пряму норму Ком-, Конституції України, то це називається державний тероризм по відношенню до Хабаля Михайла Йосиповича. Я не знаю, хто там інший, я за чужі права не борюся, борюся виключно за свої права. Тобто держава Україна руками, е, ук-, системи українських судів і Державної казначейської служби застосувала по відношенню до мене тактику державного тероризму. Мало того, цей державний тероризм на щ-, на сьогоднішній день дійшов до того, що ця, е, помста, а це шлях помсти держави Україна мені, правда, невідомо за що, руками системи українського правосуддя, якого системи немає, і Державної казначейської служби, на сьогоднішній день проявляється в тому, що замість того, щоб виплатити сто одинадцять гривень двадцять одну копійку, ми привели до нових позовів, А, Б. Ви марнуєте мій дорогоцінний час мого безцінного життя своїм державним тероризмом. І В, ваша честь, на сьогоднішній день Державна казначейська служба на конверти і на папір потратила десятки разів більше, ніж сума цієї заборгованості. Тобто вони діють на користь агресора і, е, підривають, е, економіку держави Україна. З чим вас і вітаю. І наступне, ваша честь. Після Конституції України йде другим. Чинні міжнародні договори України, е, згода на яких обов'язково дана Верховною Радою. Третій пункт. Закони там, е, е, приймаються на постанові на Конституції України. І четверте.
Пункт постанови Верховної Ради, і тільки на п'ятому місці стоїть постанови Кабінету Міністрів. Тобто я назвав дві причини того, що рішення суду мало бути давним-давно виконано. А саме, перше, я просив застосувати імперативну вимогу статті сто двадцять дев'ятої Конституції України і закону України, який має назву Цивільний процесуальний кодекс, відповідні статті, в які внесено зміни в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Всупереч цьому, сьогодні представник відповідача, продовжуючи державний тероризм, говорить про те, що відмовити в апеляційній скарзі. Як я маю це сприймати? Я це так і сприймаю. Це катування відмовою у здійсненні правосуддя. І іншого воно мати не буде. І ця фраза, яку я вже неодноразово говорив, і те, що ви робите, це і є катування відмовою у здійсненні правосуддя. І ви прекрасно знаєте, чому ви це робите. Тому що у вас на сьогоднішній день є замовлення невідомих мені осіб, рівно як і не озвучив, в чому тут проявляється інтерес інших осіб представник Державної казначейської служби. Це сьогодні не сьогоднішнього дня справа. Вона сьогодні була зранку до обіду в іншому суді, і так само представник держави Україна, а саме прокурор, не зумів сказати, в чому проявився тут інтерес. Для того, щоб незаконно мене тероризувати. Ви хочете законно мене тероризувати? Так напишіть, що Хабаля Михайла Йосиповича позови не приймати до розгляду, всі конституції і закони України не застосовуються по відношенню до нього, і просто не треба марнувати час, бо ми вам будемо писати одне – відмовити у вашій скарзі. При тому, що ваше обґрунтування зводиться до е, цитат і цидулок, з, з, називається, е, з тих документів, які мають відношення до справи, як приблизно е, не приший кобилі хвіст. Тому, враховуючи вище наведене, е, керуючись статтею сто двадцять дев'ять прим, я прошу незаконну ухвалу Хмельницького міськрайонного суду скасувати, прийти трішечки до пам'яті і перес-, зупинити цей державний терор, який на сьогоднішній день діється стосовно мене.
Запитання у учасників будуть?
Відсутні.
Немає.